Центр національно-патріотичного виховання на базі дев'яносто першої школи Львова. В цьому приміщенні учнів десятих-одинадцятих класів вчать поводженню зі зброєю.
Тут бойову зброю не можна використовувати. Це зброя у нас використовується пневматична і балони С О два H два, стиснутого кисню і азоту. Діти стріляють з, у нас є пістолет Глок дев'ятнадцять, імітація його. Діти з нього якраз вчаться стріляти. Тобто стійка, стрільба, яка, яка більш-менш мінімальна віддача, щоб діти зрозуміли, що це таке зброя і як з нею поводитися. Підготовка має бути в кожного, хоч якась мінімальна. Ніхто не каже, що вони мають стріляти зі зброї постійно своє життя, готуватися, але розуміти, що це таке.
Ніколи не будеш знати, що завтра станеться, і тут треба бути до всього готовим. І я думаю, що це якраз ідеальна можливість підготуватися. Виходить, та все з першого разу, дякуючи інструкторам, все вони десь підскажуть, вони підтримують і все добре виходить.
Також для школярів проводяться уроки з психології стресу, тактичної та домедичної підготовки. Інструктори впевнені, такі знання потрібні кожній людині в Україні. Навіть у цивільному житті бувають ситуації, коли вони можуть знадобитись.
Ми навчаємося проводити серцево-легеневу реанімацію. У нас є автоматичний зовнішній дефібрилятор. Вчимося користуватися ним. Це зовсім не складно, це не так, як в фільмах. У нас є макети різноманітних ран. Це взагалі, я вважаю, одним з найкращим таким і винаходом. До цих макет ще є окрема система подачі крові, умовної крові.
Центри національно-патріотичного виховання у Львові дозволяють проводити уроки із захисту України для школярів по-новому. Не лише теорія, а й практичні знання.
Наш центр відвідує десять шкіл, які наближені до цієї школи. Наш центр відвідує близько тисячі дітей. У нас є спра-, у нас є складені графіки.
Кошти на обладнання львівських центрів національно-патріотичного виховання виділені з міського бюджету розвитку.
Місто розуміє, як важливий зараз в час війни особливо такий предмет. І тому ми почали цього року відкривати такі центри у школах. Вже на зараз є прийнятий Верховною Радою законопроект про, власне, предмет захисту України, який буде вивчатися модулями не тільки у школах, але й університетах, коледжах, училищах з першого вересня.
Нині у Львові відкрито вже десять центрів національно-патріотичного виховання, а на початок нового навчального року планують залучити до такої практики всі школи міста. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підписуйтесь на YouTube канал Т В сім.